Екс-директор тепер уже української гімназії е, у Сімферополі, просто зараз на зв'язку е, з нами телефоном. Доброго дня, пані Наталія.
Доброго дня.
Перш за все, хотів би вам подякувати за ту роботу, яку ви робили протягом всіх цих років. Насправді, ми дуже часто, коли говорили про українську освіту в Криму, не згадати про вашу школу-гімназію було е, якось некоректно і неправильно, постійно про це говорили. І тепер ви опинилися в тій ситуації, що змушені залишити своє е, місце роботи. Е, пані Наталія, поясніть, будь ласка, е, говорять про тиск, про те, що на вас здійснювався тиск, і ви не, не просто так от за власним бажанням вирішили піти з цієї школи. Могли б детальніше нам трошки розповісти?
Ну, ви знаєте, я їхала вран- вранці на роботу працювати, і я не чекала, що я отримаю психічну атаку від самооборони, від представника самооборони. І підходи цієї людини мене просто здивували. Повне ігнорування інтересів інших, крім своїх. Українською мову э, быть не должно, лучше китайский, лучше английского больше. Почему до сих пор русских флагов нет? Мы повесим, попробуйте их снять. Э, портретов нужных нет. Ви знаєте, школа – це осередок, взагалі освіта – консервативний осередок. З дітьми легковажити не можна. Ви думаєте, так легко діти все сприймають, вони подорослішали. Зараз у нас таке явище, діти просто і маленькі, і великі, просто ходять коридорами, співають гімн, це правда. Вони з великим задоволенням, у нас висить зараз прапор український в школі, символіка українська, відповідно інструкції, наказів Міністерства освіти України. Як діти переживають, щоб ми не зняли. І вивісити інші прапори. Що це за виховання, вибачте? Коли сьогодні одне говоримо, виховуємо, потім інше робимо. Оці люди, які прийшли в українську гімназію, вони прийшли, вони якась там певна кількість навчається. Да, нам вдалося, на відміну від багатьох інших, створити унікальні умови навчання. Починали ми з дуже поганих умов, але, напевне, наша робота була потужною, що на нас е, звернули увагу, що нам треба поліпшити умови навчання, щось зробити таке, щоб надати достойні умови навчання. І це було зроблено державою Україна. І, звичайно, це привабливо для всіх. Але коли людина йде, доросла, веде дітей до школи української, вона пише заяву, що вона ознайомлена, що навчання і виховання ведеться українською мовою, то вона повинна якось керувати собою, бути відповідальною. Якщо вона цього не хоче зараз, то, вибачте, шістдесят російських шкіл, чудові гімназії російські декілька є, школи з іноземними мовами викладання є, багато російського. Педагогічне меню російського світу дуже багато в Сімферополі, так образно кажучи. А у нас одна однісінька школа. Так, вона гарна, приваблива, дуже гарна.
І е, я вважаю, що вона має бути українською, якщо моя думка щось зараз варта. Коли вона будувалася, е, Константинов у нас записаний на скрижалях. Він дуже старався, він кожного четверга проводив, проводив наради на будівництві і все досліджував, кожне питання, яке відбувається. Він тоді був проукраїнський, він орден отримав по цій гімназії.
Мгм. Пані Наталі, е, хотів запитати, з школою гімназії, звичайно, ми не знаємо, що далі буде відбуватися, не можемо прогнозувати дії тих людей, які називають себе легітимною кримською владою, але у вас хотів запитати, що ви далі будете робити, тому що ви людина, яка, ну, фактично асоціювалася з українською освітою в, е, в українському Криму. Що ви далі особисто будете робити там?
Ви знаєте, я для себе зараз вивчаю, мені дуже цікаво. Я просто думаю і шукаю. Мені цікава інформація щодо того, як ця школа, просто мені цікаво як громадянину, і як колишньому директору. Якщо вона буде українською, чи є в Росії державні стандарти українські, тобто, чи є програми для українських шкіл, чи є підручники, написані українською мовою для українських шкіл, поки що нічого не знайшла. Я заходжу, е, намагаюся знайти сайти всіх тих міст в Росії, там Сургут, Тюмень, е, Уфа, Томськ та інших багатьох міст, запит «Українська школа», я нічого не знаходжу. Що за цим? Може, ці речі відбулися тому, що немає в Росії підручників українських? Я не знаю. Але школа дуже гарна, дуже в нас багато напрацьовано всього. Якщо це втратиться, і вона буде уніфікованою, вона працювала, знаєте, як за виховною системою українознавства. У нас все пропускалося через Україну і Україну через все. І нам вдалося створити такий привабливий образ України, що в цю школу був конкурс, батьки записувалися ночами, стояли під школою, приклички в черзі, щоб тільки дитину привести в цю школу. Ось така реальність була. Яка зараз буде, я не знаю. Я себе звільнила.
Мгм. Дуже дякуємо, пані Наталії Руденко, за те, що ви зробили. Будемо сподіватися, що це е, лише, лише початок того, і та ситуація, в якій ви опинилися зараз, вона є е, тимчасовою. Дякуємо вам. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була екс-директор української школи-гімназії у Сімферополі Наталія Руденко.